Наконец-то чудо свершилось. Отогнав. Ой, що я делаю? Отогнав на ближайшее СТО машину.
Блядь, залетит. Валик, он сыт сидит, блядь. Я без рук еду вообще просто. Вот так, Коля, вот так и едь натяжку. Я притормаживаю тебя.
Ну я стараюсь, я просто держу педаль.
Нихуя себе тебе тормоза, блядь.
Хороші? Чи фігові?
Ну я у нас выжимаю. Трубку не ложи, я Вове позвонил, сказал, что мы сейчас едем.
Хорошо, хорошо.
Давай.
А интересно это.
Просто вот тут берешь, видишь, не педаль на тормозе держишь все время, блядь, чтоб Колю держать.
Угу.
И машина в натяжке. Да не ссы, блядь. Потихоньку, блядь. Ну ты пиздец какой-то. Блядь, да, ну ты нормальный, блядь, что ты можешь потихонечку на еле-еле. Смотри. Коля! Ты пиздец. Вот так ты можешь трогаться, блядь?
Ну, буду ждать. Самому дуже інтересно, що з нею, тому що так неожиданно сорвало те масло, як будто в мене не Opel, а BMW. Мужики з роботи помогли, огромне їм за це спасибо, блін. Тут СТО недалеко від роботи було, то пригнали на саме ближайше, там буквально 100 метрів проїхали. Просто що я довго шукав, хто може допомогти, і мужики согласились допомогти, короче, надо їм буде щось купити, тому що хоч і недалеко, хоч і 100 метрів, ну блін, вони реально виручили дуже сильно. Буду ждать тепер, що скажуть за машину. І все, і буде чікінезіс, я надіюсь, якщо це не пізда двигателю.
Вода була гаряча. Центральна, бо щось батареї були теплі, теплі вже.
Мені лень іти купатися.
Ну не купайся, блін.
Я буду вонючий ходити.
Ти що, блін, ще больний?
Що?
Так я тоді, як ти, блін, будеш все мені знімати, я взагалі говорити не буду.
Чо все з тобою? Так а що, якщо він вонючка?
Таке взагалі, хіба таке можна вилажувати?
А так я виріжу.
Вообще таке не треба нічого про нього. Нафіг він тобі всрався про нього щось говорити.
Та я шучу, це я виріжу. Мені лень іти купатися. Уже часов. Скільки зараз уже часов?
Без 21.
10:37, я в таке время вже от тебе ухожу.
Іди.
Це ще покупатися надо, мене взагалі-то Локі жде, ти знаєш?
Давай. Іди.
Що мене Локі жде.
Жде тебе Локі.
Сейчас пока покупаюсь.
Може, бідний голодний там.
Конечно, голодний. Не голодний, чого він голодний, йому цілу миску насипав. Сейчас прийду, йому ще паличку дам його любиму. І все. І завтра, надіюсь, уже машинку то заберу і буду в гості прийдеш.
І завтра. <laughs> Да, в гості. Спасибо, такі гості.
В смысле? А що?
Ти мене приглашаєш поработати до себе, не в гості.
В смысле поработать? Я помогти приглашаю, а не поработать.
<laughs> Це не помогти, ніфіга собі.
В смысле?
В коридорі помить, в общем, там, де ви ніколи не мили.
Помогти? Ми ніколи не мили. Короче, сусідка каже, що надо иногда мыть пол в общем коридоре, а я не хочу в общем коридоре мыть. Мені там чисто, я считаю.
Ну, як це можна, ну, в смысле?
Що в смысле? Ну, я считаю, що там чисто.
Ну, я считаю.
Мама каже, я піду там витру.
Ну, конечно, а як люди що, бабушка там миє, а ви що?
А зачем вона миє там?
Ну, в смысле, ну як це не мить там?
Я понимаю, там у себе дома, да, мить. А чому ми должны за нею мить?
Ну, як за нею? Це общий коридор.
Я, например, не прошу за нами мить там, бо там чисто.
Це общий коридор, общий коридор. Валік, ти хоч таке це не позорся, не говори таке.
В смысле?
А як ступеньки миють і общі ці коридори, ну.
Ну, ступенька уборщицы я плачу за прибудинкові.
Ну. А це між вами, між двома квартирами коридорчик, боже, 2 метри там.
Ну. Наконец-то я дождався цього. Іду забирати шкаралупочку. Знаєте, в чому була біда? Просто прорвало трубку возле поддона. Як правильно я поняв, возле нижнього поддона. Я спочатку думав, що поддон. Оказалось, що просто трубочка і через неї витекло все масло. Ремонт мені обійшовся в 1600 гривень. Сейчас іду, надіюсь, що все окей зробили. Там вроде сказали, масло залили. Та я буду забирати. Наконец-то, наконец-то. Я сьогодні вже в маршрутки їхав. Сука, була тривога. Після тривоги людей куча собирається. Це так бісе ужасно просто. Сейчас заберу і наконец-то, наконец-то поїду на машинки. Я вже за 2 неділі, наверное, розучився, як і їздить. Ну, зараз якось <laughs> поїду. Буде непривично, тому що я коли довго не їжджу, там пару днів це для мене вже довго, то я одвикаю. Ну, зараз я ж говорю, якось поїду. Подивіться, до кого я спустився, хто до мене сьогодні прийшов завітати в гості. Мама залітає в гості. Зараз, так як мамі скучно вдома, я їй сьогодні понесу телевізор, бо я його не дивлюсь. Мама буде втикати в телевізор, короче, зараз поможе мені убратися, того що я засранець вообще, ну, типа, засрався по жорсткому. Каже, та я можу допомогти. Я такий, та не вопрос. Короче, і сьогодні в мене планується і інтересна поїздочка, яку ви всі дуже давно ждали. Ми вже не бачилися з цим чоловіком 2 или 3 года. Хоча ладно, розкрию всі карти, тому що треба, щоб ви сьогодні зайшли до нього на канал на стрім. Їду до самої главної звезды Ютуба та й вообще немаловажного человека України, той, хто вам зробив детство, до Андрюхи Мартиненка. Так що зараз мені треба чуть-чуть підготовитися, тому що Андрій сказав, що 3 часа він вже хоче запустити стрім, а я думав, 3 часа тільки до нього приїхати, і там уже скуплятися, хоботитися.
Хочу йому кое-що подарить. Сейчас покажу, що. І що, і що, і що? І що, і надо, типа, придумать, що одіть, потому що вещи у мене ще не висохли. Я надіюсь, що вони ще спіють висохнуть. Поки я до мами занесу телевізор, може, в неї їх і досушим, щоб я міг їх одіть. Надо ще щось придумати на стрім, що можна одіть, яку техніку взяти. Того що, ну, ми прям плануємо щось серйозне, щось інтересне для вас, щоб було. Ну і щоб і для нас що-то було. Ну, ви самі розумієте, мені там кредит надо закрити, Андрію за квартиру заплатити. Короче, якось так. Так що сьогодні буде інтересненько, ви давно цього ждали. І получайте. Машину, кстати. А, машину це отдельный влог, наверное, буде. Мама каже: "Так а що там Локі?" Я кажу: "Що Локі, що Локі? Жде Аллу Миколаївну". Тому що Алла Миколаївна привчила Локі їсти дорогі палички, і тепер мені приходиться теж йому іноді ці дорогі палички купляти. Щоб ви розуміли, пару паличок стоїть 70 гривень, а він їх хоче кожен день. І мама його привчила, і ото поки мама приїхала і кормила його отакими балабасами, він пожирнів. І він тепер ходить жирний кабачок і жде, поки мама прийде, бо я йому все одно їх менше даю, чим мама. Мама йому кожен раз, коли була, утром і вечором давала стабільно.
Ну, ходіть там.
Воно потягується, потягується.
Да?
Ага. Локі.
Конечно, мене жде. Привіт. Привіт. Лакунька.
Що там, Локі, ждав маму?
Лакуська.
Тільки чесно.
Ти мене ждав, да? Ти мене ждав? Ти мене ждав, ти мені скажи. Ти мене ждав, да, я бачиш, ти мене ждав. Лакунь. Да, ти ждав?
Що? Що ти йому принесла?
Вкусняшечку.
Палички?
Да.
<laughs>
Конечно, принесла палочки.
Що тут происходит?
Что тут происходит?
Що, воняє?
Да.
Чим воняє? Локі лоток ходить.
Не знаю.
То излишки прошлого от Локі осталися.
Ага. Да.
Що?
Излишки прошлого.
Він в туалет ходить, ма.
Не знаю.
Я вчора йому лоток почистив, новенький наполнитель, все чітко.
Сейчас посмотрим. Що, Локи, йдемо? Да? Пішли. Ти гулятися хочеш, да? А що, Валік, уже вообще з тобою не гуляє?
Як не гуляю? Иногда гуляю.
Не знаю.
Він мишу сам по собі носить просто по квартирі.
Бо він хоче гратися, я принесла тобі все.
Кого?
З маком.
Печенье до чая? Булочка з сосискою, чай, бутерброд?
А чим ти мене будеш угощати? Я до тебе в гості прийшла.
Я тебе угощать?
Чим ти мене будеш угощати?
Ну, сейчас придумаємо, що то. Дивись, чим я тебе можу угостити. <laughs>
Шкарлупками з фісташок.
О, дивись, знаєш, чим я тебе можу угостити?
Чим?
Дивись, у мене є чай.
Боже мой, це що там мусор?
У мене є чай. У мене є контик.
Идет.
І в мене є Гошині желейки.
Пойдет. Да?
Ти мене здав, здав мій котик.
<laughs> Лохи-локи. Трамбовщик.
Тихенький. Щось у нього взгляд якийсь недобрий.
Недобрий? Чим я ще тебе угостить можу? Знаєш чим? Сиром камамбер можу угостить.
Да?
Нефиг делать.
Там в магазині, да?
Можу угостить йогуртом без разных цих. <laughs> Який ти купляла ще коли була.
Угу.
Є паста. Італьянська, між прочим, Гоша сказав.
Угу.
Можна на хліб намазати. Хліб у мене є.
Ну, я не люблю з хлібом.
Уже неплохо, правильно? Ти хочеш просто з ложки?
Да. Що ти поснідала, тільки каву пила.
Чай? Давай чай поп'ємо.
А в тебе ж кофе в тебе нема? Ні, чай поп'ємо.
Кофе в мене ще є. Пару ложечок осталось. Я кофе не п'ю, а тут то, що було, то і осталось.
Валік, оте кофе очень, кстати, вкусно.
Яке?
Це що Гоша вислав.
З Львова?
Дуже смачно, да.
Серйозно?
Угу.
Лучше, чем жовта пачка?
А я жовту, мабуть, не пила. Ну дуже, ну це дуже вкусно. Воно прям з якимось чи шоколадним вкусом, чи що.
Да, надо бы попробовать.
Скажеш йому дякую. Вообще.
Да он сейчас видео снимает. Ты уже сказала.
Да.
Гоша, спасибо.
Хорошо.
И от мамы тоже.
Да.
Бо я ж говорю.
Все, Лохунечка.
Я сейчас кофе не сильно п'ю, тільки на роботі.
Ой-ой-ой-ой-ой, а це що таке? Оце. Боже мой.
Це теж треба винести. Та зараз все винесу.
Это просто треш.
Я ж на роботі просто був. Я не в ту сторону ходив, коли на маршрутках був, понімаєш? А Влада просив, він забував.
Як можна забувати, що стоїть повна мусорка, я не знаю.
Зараз викинем все. Да, Мазун? Мама каже, що поки я лежав монтував, що треба було робити відеофіксацію, що в коридорі помито. І що там, типа, чітко тепер?
Не знаю.
Я не знаю, я в тому коридорі.
Плінтуса помила, не тільки пол. Я ти бачила, як вона миє?
Там?
Я откуда знаю.
Мама господиня. Мене реально, ну, я і лінивий, і руки не доходять, і, блін. Ну от хто це оцінить? Хто це оцінить? Це тільки я можу таку движуху оцінити. Я мамі должен мільйон тепер. А? Що? Так я просто, ну, це знаєш, якби довго пройшло времени, щоб це я до цього дійшов. Це мені треба, щоб вообще не було що делать, щоб я почав мить пол. Ну, убратися в комнаті в мене таке буває от ночью. Я в 12 ночі можу, раз така вспышка приходить, хочу повністю убратися і починаю убиратися. Убратися, да, в комнаті приходять вспышка, я убираюсь. А от мить пол, це для мене, ну, просто ужасна тема. Я прям ненавижу мить пол. Так, я зараз винесу мусор.
І покажу вам, ви там на стрімі мені писали, що так а що в тебе турбірований, не турбірований дизель. Я думав, що не турбірований, на СТО мені сказали, що в мене турбірований. Знатокам покажу в себе, що там під капотом у мене, а ви там уже напишете турбірований, не турбірований. І зразу же мусор і викину, і заберу, там у мене одна резина осталась, одне колесо літнє. Надо забрати, щоб в машині не валялося, бо все одно поки я в домашньому одітий. І будемо йти до мами. Я вже по чуть-чуть буду собиратися та й виїжджати до Андрія. Знаєте, що мене ще жорстко дуже сильно вибішує? Те, що я плачу за прибудинкові території, типу там за вивоз мусора і так далі. Я извиняюсь, а де мусорка, яка должна стояти возле дома? Як це вже заїбало просто на максималках? Типа, це ненормально те, що мусорка не стоїть возле дома, а платиш за прибудинкові території. І я постійно должен виносити мусор, йти через три пизди до слідущого дома, десь непонятно де, щоб викинути мусор. Ну, я цього до сих пор не розумію. І в мене вже в мислях просто взяти отаку мусорку і перевести її туди. За що платяться прибудинкові території? Вообще непонятно. Просто. Не за що. Да хорошо, уборка самого дома не вопрос. Но мусорка, дві мусорки і стоять возле сільпо. Возле, блядь, сільпо. Подивіться, ні одної мусорки возле дома немає. Ні одної. От кому жалуватися? Кому жалуватися за гарячу воду? За оці мусорки? Непонятно. Суки. Блять. І чого мусор не виноситься? Тому що я живу отам, і мені в ту сторону йти. Я коли на маршрутку виходжу, я прям в крайній срок виходив, що аж, блін, треба біжати на ту маршрутку, поэтому мені не було времени до того, щоб викидати мусор. А Влад ходив зачасту в цю сторону, поэтому він міг викинути, просто що забував. І за цього мусор просто і залежався. Стыдно за те, що, типа, там мама прийшла, помогла убратися, тому що мені вже 22 года, а до мене мама прийшла помогти убратися. <laughs> Короче, буду исправляться, потому що я знаю, що начнуть писати в коментарях, що о, 22 года мама прийшла убратися. Мамі скучно, мама дома сидить. Вона предложила сама, ну, блін, да, я міг отказатися, но у мене реально немає на це времени. Я работаю 5 днів, я приходжу з роботи і сразу же йду, щось знімаю, провожу стріми, поэтому мені не до цього. Блять, сейчас я вам покажу под капотом машину. Я прийшов до машини, ласточка на базі, на місці, вже готова. Їзде, масло не тече, все по красоті, датчик не світиться. Дивимося. От, дивіться під капот. Мені сказали, що в мене турбірований двигатель. Я не знаю, оце ось турбіна, или де тут турбіна, я не розумію. Вроде би сказали, що ото турбіна. А ви самі дивіться, знатоки, і кажіть, де тут у мене турбіна, є вона или немає у мене. От.
Ще хочу снять, короче, влог. Ще хочу снять влог. Як я буду убиратися повністю в машині, вичищать, прочищать все, потому що вона теж не чиста. Я недавно отмив її. Типа сама машина чиста, а внутрі, бачите, коврики пора і почистити. Опять пісок десь набрався, при тому, що я його струшував. А тут у мене. Ладно, тут не так багато всього. Тут закриваємо. От, зараз покажу. Дивіться. Це тросики ми тянули. А, у мене ще один енергетик завалявся. Офигеть. Ще один енергетик, прикол. Так, оце колесо треба забрати. Це літню резину я по чуть-чуть, по чуть-чуть заносив, щоб сразу все не заносити. І тут у мене дуже багато добра, і це все можна перебрати на відос. Я думаю, що вам буде такий влог, возможно, інтересний. Так що, якось отак. Коли буду це убирати, прибирати, вичищати, я можу зняти влог. Я думаю, вам понравится. А я буду заносити уже цю резину зараз додому. Йдемо до мами, я їй одношу телевізор. Собираюся і виїжджаю, наверное, на таксі, того що я з собою хочу взяти кое-що, щоб було удобніше проводити стрім. Якось так. Так що не забувайте заходити всі зараз прям. Если в мене є зрителі, які не підписані на Андрія, що маловероятно, но возможно есть, то обязательно підписуйтесь. Сьогодні там у нього на каналі буде стрім, ссылка буде в описании. Там ми совместный стрім будемо проводити, а дальше вже все побачите. Короче, вроде все сказав, все. До встречи. Итак, ма. Последний вопрос. На видос, щоб я його закончив. За великий донат приїдеш?
Буде видно.
В смысле буде видно? Так треба ставити, щоб, ну, щоб люди. Як? Ми ж не поставимо, а ти така: "Я не хочу". Ну, якщо великі деньги задонатять, то приїдеш?
Да, приїду.
Ми таксі визовемо. Точно?
Да.
Все. Так що, ребята, обязательно заходьте на стрім. Я думаю, що все-таки хтось знайдеться, хто хоче, щоб мама приїхала. Все, давайте. Сьогодні в часа 4, може 3. В зависимости от того, як я вспію, потому що я реально так на спешку ще нічого не делав. Ну, я монтировал быстро влоги, но не наскільки, щоб просто склеїв, склеїв, склеїв і запустив. Так що все, ми йдемо зараз до мами, я оцей влог вилажую і ждіть стрім в Андрія.